Рух християнських сімей – це спільнота, яка збирається довкола двох основних цілей – плекати і поширювати християнські цінності.
Разом з іншими сім'ями ми працюємо над своїми стосунками, плекаємо християнські цінності в своїй сім'ї, а також ділимося досвідом і черпаємо цей досвід від інших.
Через різні події, зустрічі сімей на парафіях, реколекції, табори, форуми ми поширюємо ці християнські цінності.
І так вже 20 років.
В нашому житті повинні допускати те, щоб світло Божої любові світило на наше серце. Бо тільки воно здатне проявити те, що вже є в нас. Без Божого світла ми не побачимо нашої, не відчуємо, не розвинемо нашої здатності любити, прощати.
Рух – це динаміка у відносинах в подружжі. Це постійна праця над собою, над своїми стосунками з метою досягнення гармонії в подружжі.
Рух – це обмін досвідом з іншими сім'ями.
Рух – це також постійний поступ в напрямку досягнення допомоги іншим сім'ям, своїм прикладом, своїм досвідом, своїми знаннями, допомагати і вдосконалювати подружні відносини інших родин.
Всередині в нас є, тримається за
Рух християнських сімей, власне, є рухом християнських сімей, які збираються, бо хочуть будувати свої стосунки, свій шлюб разом з Христом, опираючись при цьому на Святе Письмо і навчання церкви.
Рух християнських сімей – це є сім'ї, які прагнуть духовно поглибити свою віру через те, що ми разом молимось, разом відвідуємо богослужіння, разом відвідуємо реколекції. І саме тому багато подружжя шукає духовного проводу.
В цій спільноті, збираючись разом, ми досвідчуємо, що наші цінності десь навіть по-іншому відкриваються. Ми маємо можливість це досвідчувати в служінні одних сімей іншим сім'ям, в тому, як виховуємо дітей, в досвідченні спільної радості і ділитися цим.
Саме тому сім'ї, які збираються на русі християнських сімей, стають потужним середовищем і прикладом для інших сімей, які дивляться і беруть приклад, як можна поєднати Боже Слово у своєму житті, як можна бути щасливим з Богом і одні із одними. І також тим самим творять гарний приклад для своїх власних дітей.
Рух – це перш за все про сім'ю і для сім'ї. Тому сюди ми приїжджаємо разом. Тут є програма для дорослих, для дітей, але є вдосталь часу, щоб набутися разом. Тут також ми бачимо добрий приклад інших сімей в їхніх стосунках між собою, з їхніми дітьми, з Богом.
Рух – це спільнота, де чоловік, жінка і навіть діти можуть для себе віднайти чи відновити правильні духовні орієнтири. Таким чином, ця більш широка спільнота допомагає нам будувати наші менші сімейні спільноти через добрий приклад, через добрий провід, через добрі практики.
В русі сім'ю приймають такою, якою вона є, з усіма своїми проблемами, недоліками і, звичайно ж, прагненням до розвитку. Рух – це дійсно символ відкритості церкви, яка приймає всіх грішних і праведних і веде до святості.
Рух – це як живий досвід спільного пошуку Бога.
Рух як досвід служіння іншим, який не вписується в звичайну людську логіку.
Рух як спільнота задає орієнтири для нашої сім'ї.
Рух – це зростання в подружжі,
в стосунках в спільноті
та з Богом.
Для нас рух християнських сімей – це велика сім'я, Яка завжди нас радо приймає, в яку завжди приємно повернутися.
Це люди, які мають однакові цінності і в яких завжди можна знайти пораду і підтримку.
Рух як здорове християнське середовище, де ми можемо рости і розвиватися.
Рух – це місце, де діти зростають в християнському середовищі
і беруть активну участь у житті церкви.
Рух – це коло сімей, з яких можна і варто брати приклад.
Рух як руханка для стосунків.
Це спільнота, де дуже багато руху, багато активностей, всі щось роблять, організовують. Ну і тому в певний момент часу хочеться щось не тільки брати, а й віддавати.
Дуже подобається, що ми можемо бути задіяні і не бути тільки спостерігачами пасивними, але й щось робити самим.
Рух як університет.
Для підвищення сімейної кваліфікації.
Рух для нас – це середовище розвитку нашої сім'ї.
І черпання ресурсу.